Вітаю, друзі. Ну що, Дональд Трамп і Ілон Маск посварилися. Хоча ні, слово «посварилися» недостатньо повно передає ситуацію. Це навіть не побили горшки, це навіть не розругалися в хлам. Є інше слово, але за нього, за нього блокує YouTube. Тому будемо констатувати факт. Але в мене, знаєте, відверте відчуття, що я дивлюсь ремейк українського фільму, який перезняли в Сполучених Штатах. Але антураж, реквізит і актори значно дорожчі. А про що мова? Ну, про те, що ми вже все це бачили. Наприклад, з Володимиром Зеленським і Ігорем Коломойським. А все почалося з того, що в публічній площині, а саме через соціальні мережі, обидва учасники сварки почались обмінюватися ударами. Без мене Трамп програв би вибори, демократи контролювали б Палату представників, а республіканці мали б п'ятдесят один на сорок дев'ять у Сенаті. Яка невдачність, заявив Маск та запустив опитування щодо створення нової партії. Більше того, його вже підтримала навіть Нікі Гейлі. Даремно, до речі, Трамп не взяв її віце-президенткою або взагалі в команду, тому що зараз може бути все, що завгодно. Хоча це окрема тема, ми про це трохи пізніше поговоримо. Далі він додав, що чи не настав час створити нову політичну партію в Америці, яка справді представлятиме ті вісімдесят відсотків населення, які посередині, написав він. А для тих, хто не розуміє, зараз дійсно багато хто в Сполучених Штатах обговорює те, що і демократи, і республіканці недостатньо а, захищають інтереси своїх виборців. І це може бути підґрунтям для того, щоб у нас е, з'явилася можливість побачити, як в Сполучених Штатах з'являється нова партія. Партія олігархату. Але вони будуть, як завжди, за все добре, за все хороше. Тому що Трамп е, якби буде оточенням, уособленням зла, демократи невдахами, а Маск буде розповідати, що він за все добре і хороше у майбутньому. Але повертаємось до скандалу. На це Трамп сказав, що Маск збожеволів, пригрозив йому скасувати державні субсидії і взагалі скасувати всі контракти, державні контракти з його компаніями, з Tesla і SpaceX. Трамп також зазначив, що електромобілі Маска взагалі нікому не потрібні. Незрозуміло, чому він тоді купував на днях цей автомобіль і рекламував його. В повітрі відчувається те, що я казав раніше, що Трамп розчарується в Маскі. Маск занадто нарцисичний, Маск такий самий, як і Трамп, а двом нарцисам поряд в одній берлозі, ну, некомфортно. Єдине, що я думав, що це станеться все ж таки там, знаєте, ближче до кінця літа. Ні, сталося зараз. Не дотягнули, не змогли. Е, чому я був впевнений? Ну, тому що, по-перше, Трамп любить бути монопольно у владі, він супернарцис, альфа, який хоче бути одним. Е, Маск хотів бути одночасно Коломойським, Богданом і Єрмаком навколо е, Зеленського, але навколо Трампа. Так от, е, це занадто навіть для Трампа, і він сказав, що ні. І ми побачили, що Маска з Маском попрощалися. Маска це образила, і далі почалося. Він причепився за бюджет, але далі ще цікавіше. А, Трамп пише, Маск, Ілон Маск просто зійшов з розуму. А відповідь на це Трамп, Маск, вибачте, підняв ставки і сказав, що прізвище Трампа фактично в списках Епштейна. Для тих, хто не знає, поясню. В Сполучених Штатах був величезний скандал, коли стало відомо, що Епштейн торгував е, фактично неповнолітніми для сексуальних, сексуального використання. Скандал неймовірний, тому що були списки Епштейна, в яких були ті, кому продавали цих неповнолітніх. Фактично, це був, повинен був бути гучний скандал, але списки не оприлюднили. І зараз Маск звинувачує в тому, що Трамп в цих списках, і саме тому їх не оприлюднили. Скажу відверто, скандал неймовірного рівня. Вони увійшли у публічний конфлікт після того, як президент США сказав, що розчарований Ілоном. На його думку, Маск був засмучений через запровадження мандата на електропостачання. Раніше Маск критикував бюджетний законопроект, відомий як Big Beautiful Bill. І тут, тут ми бачимо вже сварка, яка перейшла на більш високий рівень. До речі, президент США ще зауважив, що Ілон виснажився, і він попросив його піти та скасував його мандат на електромобілі, який змушував усіх купувати електрокари, які нікому не було потрібні. У відповідь на це, до речі, коли Маск почув, що з ним хочуть розірвати контракти, заявив, що його компанія SpaceX негайно почне зняття з експлуатації космічного апарата Dragon. Але треба зауважити, що це фактично єдиний монопольний постачальник всього забезпечення НАСА на Міжнародну космічну станцію. Ну і не тільки це. Це стало відповіддю на заяву Трампа про намір скасувати державні субсидії для компаній Маска. На тлі всього цього акції Тесла впали спочатку на шістнадцять відсотків через загострення суперечки між Маском і Трампом, а потім більше ніж на двадцять відсотків. Взагалі ми спостерігаємо зараз неймовірну битву. Поясню чому. А, тому що Маск контролює найбільшу і найпотужнішу політичну мережу, яка є в Сполучених Штатах. Twitter, він же X. А, Трамп, це Маск контролює, а Трамп, Трамп президент.
І Маск публічно атакує президента Сполучених Штатів. Саме атакує. Це не конструктивна критика, яку ми можемо, наприклад, ми, українці, можемо висловити Трампу. Ні, це саме намагання зараз полити бруд. А у відповідь бруд ллє Трамп. Ми спостерігаємо щось неймовірне, але це може мати наслідки, які зачеплять Україну. І для нас це буде велика проблема. Якщо скасують дійсно контракти, на які зараз е- дуже розраховує Маск, і завдяки яким існують його компанії, тому що відверто, якщо не ці компанії, не ці контракти, то величезна проблема у імперії Маска. То тоді це може зачепити Старлінки. Старлінки, якими забезпечені Збройні Сили України. Старлінки, які і досі виконують більше ніж дев'яносто відсотків всіх комунікаційних процесів в українській армії. Старлінки, завдяки яким є зв'язок наведення дронів і всього іншого. Старлінки, які сьогодні потрібні наче повітря на фронті. І коли зі Старлінком щось відбувається, то добре, коли є запасний. Якщо ні, негайно збір, негайно купується, бо підрозділ напівпаралізований. Так от, за Старлінки платить Пентагон. Ні, ми всі знаємо, що Польща платить, але Пентагон підписує контракти, Пентагон сплачує, Польща підписує тільки на частину. Там багато чого ще є. І Пентагон є підрядником цієї процесу. Тому якщо зараз скасують а, ці контракти, у України з'являються проблеми. А ще у Маска можуть забрати ліцензію. І тоді Starlink не може взагалі працювати. Розумієте, про що йде мова? Так, ця свара буде мати наслідки для всіх. Тому для нас бажано, щоб її закінчили якомога скоріше, але тут же важливо, як закінчиться це для Сполучених Штатів. Сполучені Штати, а саме виборці, американські виборці Трампа побачили, що він не альфа, не мачо. Його може поливати там майже, ну, хто завгодно. Так, Маск не хто завгодно, але для них це приблизно так. І тому Трамп вимушений буде відповідати. Багато хто каже, Маска можуть депортувати, його можуть позбавити громадянства, його мож, може бути все, що завгодно. Відповідь буде, бо Трампу потрібно показати, що він залишається альфа-самцем. Як він буде показувати, ми побачимо. Для мене найкраще, що він показав, це не в суперечках з Маском, не в питанні якихось там міграцій чи е, бігділів. Ні. Щоб він допоміг Україні так і приборкав Путіна, щоб всі побачили, він справжній альфа. Чи обере це він величезні суми? Величезні. Тому що зараз Маск, вибачте, Трамп зосереджений на геть іншому. Але ця свара буде мати наслідки.
Президент Сполучених Штатів не може показати, що він слабкий, бо це побачать не лише в Сполучених Штатах, а й за межами. Тому наслідки будуть. Що сталося з Маском, що він так вибухнув? Багато запитань. Цікаво інше, чи він один, чи за ним будуть ще хтось. Бо найбільшою точкою конфлікту може стати тоді, коли Маск позбавить Трампа аккаунта в Твіттері. Так же було. І Трамп це дуже боляче сприймав. Бо саме через Твіттер вся політична еліта Сполучених Штатів комунікує. Не через Фейсбук, не через Інстаграм, не через Social Truth. Ні-ні-ні, саме через Твіттер. Твіттер – це головна політична мережа, соціальна мережа Сполучених Штатів. Якщо Трампу заблокують його аккаунт, це пікова фаза конфлікту. Поки цього не сталося. Тому спостерігаємо уважно, але розуміємо, що це не просто сварка. Це сварка, яка буде мати наслідки як для Америки, так і зовнішньої політики, а головне, щоб це не мало наслідки для України. Бо, ще раз нагадую, старлінки на контрактах від державної, держав, державних контрактів Сполучених Штатів. Нам важливо, щоб все залишалось так, як є. Як мінімум, не гірше. Дякую, що дивилися, дякую, що спостерігали, дякую, що підтримуєте канал, а головне, дякую, що не забули підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку і поширити відео. Я сподіваюся, ви це зробили, але ви ж бачите, дивитесь це відео, ви бачите, що каналу підтримка ваша потрібна. Допомагайте. Дякую, що ви підтримуєте канал, дякую, що ви підтримуєте ЗСУ, бо ЗСУ – це єдина запорука майбутнього України. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. Не буде навіть України. Тому підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.